Привіт, друзі! Ну що, ера Скайнета уже вообще скоро-скоро на порозі. І Ілон Маск спрогнозував, ну як спрогнозував, дав свої прогнози, що він а, зможе виробляти, вдумайтесь, виробляти п'ятсот тисяч е, роботів бойових на рік, е, починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року. А тепер давайте трошечки вдумаємось і почитаємо останні новини, а що роблять зараз технології на рівні е, світу. Е, от читав сьогодні новину, що одна Тесла, трошечки прокачавшись, е, застосувала е, трошечки ел ел ем-ки, щоб навчитись знаходити роботу. І поки е, не було хазяїв вдома, вона зареєструвалась сама як таксі і поїхала таксувати. І місяць вона там чи е, ш- якусь кількість так, коротше, каталась, таксувала трошки. І потім хазяїва приїхали, вона натаксувала на вісімсот е, баксів заробила сама. А, і вона під кінець вирішила, що це вже мало, і вона почала реєструватись в іншій службі таксі, щоб заробити більше. Тесла, сама, сама Тесла. Але не встигла там щось, не пройшла верифікацію чи щось таке. Тобто, е, розумієте? Ну і вона теж взаємодіяла з штучним інтелектом, який можна, доступ до його, якого можна купити, давайте я простими словами об'ясню, доступ до якого можна купити в інтернеті. От, вона витратила частину грошей для доступу штуч-, до штучного інтелекту, який навчив її реєструватись і е, працювати в таксі. От. Е, Ілон Маск, який виробляє ці самі Тесли, які можуть навчитись, навчитись просто щось там робити, тому що їм так треба, е, каже, що буде п'ятсот тисяч роботів бойових кожен рік. Е, додайте до цього, що роботи стопудово будуть со старлінками на борту, ну, щоб сразу мати зв'язок всюди, всюди в інтернеті, щоб керува-, мати доступ до інтернету і керуватись е, стопудово якось автономненько, але за потребою звертатись до інтернету. От, і що ми маємо?
Дуже такі погані перспективи. п'ятсот тисяч роботів на рік – це така планова якби розробочка. Це свідчить про те, що роботів там через років п'ять стане там мільйони. Це перший рік п'ятсот тисяч, потім госзамовлення, наприклад, штатів закінчиться і почнуться госзамовлення інших країн. Там, європейських країн, азіатських країн і все інше. Потім всі ці роботи сядуть на підписку. Ну, тобто треба буде якісь апгрейди вносити, да, в програмне забезпечення. Це все буде, понятно, платне. На цьому всьому, понятно, Ілон Маск трошечки заробить. Але суть не в тому. Суть в тому, що мільйони бойових роботів, які за бажанням чи е, випадково зможуть робити якісь неправомірні дії, будуть по всьому світу. І вони будуть керуватися через старлінки, знати, де хто з них знаходиться, спілкуватись між собою моментально. Е, розумієте, да? Skynet. Skynet вже незабаром тут. А пам'ятаєте, чим воювали со Скайнетом звичайні люди? Звичайною зброєю, тому що її хакнути неможливо. Тому я ще раз нагадаю всім, що треба сходити в магазин і купити собі стволяку. Поки це легально, можливо, і у нас нема ніяких обмежень в цьому плані. Хоча вони можуть з'явитися. І мені здається, що скоро у всіх країн вони з'являться. Але у тих, у кого вже є, у тих воно і залишиться. Тому що... Так що, думайте. Парам-пам-пам. Підписуємося, ставимо лайки.